Сторінка сто вісімдесят сім. Федько Халамидник. Оповідання. Скорочено. Це був чистий розбишака халамидник. Не було того дня, щоб хто-небудь не жалівся на Федька. Там шибку з рогатки вибив, там синяка підбив своєму закадишному другові, там перекинув діжку з дощовою водою, яку збирали з таким клопотом. Наче біс, який сидить у хлопцеві. Усі діти, як діти, граються, бавляться тихо, лагідно. Федькові ж неодмінно, щоб битися, щоб щонебудь перевернути догори ногами. Спокій був його ворогом, з яким він боровся на кожному місці. Наприклад, таке. Ліплять хатки з піску. Перед будинком, де жив Федько, було незабрукована вулиця. І там завжди грузли в піску коні. Після дощу цей пісок ставав липким і вогким. Для будування хаток немає кращим. Поставиш ногу, обкладеш її піском і виймай потихеньку. От і хатка. Хто хоче, може навіть димаря приробити. Коло хатки можна тин виліпити, а за тином натикати насінинок. І сад є, а між хатками йде вулиця. Можна в гості ходити одне до одного. Федько теж ліпить, але раптом устане, подивиться, подивиться, візьме та повалить усе чисто. І своє, і чуже, ще й регочеться. А як то розсердиться або заплаче, так і штовхана дасть. Битися з ним і не пробуй. Перший по силі на всю вулицю. Ураз тобі дасть під ніжку, зімне, насяде і питає: ну, нажився на світі? Говори. Як той каже, що нажився, то милує, а як пручається, і ще б'є. Або пускають хлопці змія. Палац великий, ні будинків, ні магазинів. Розбігтися є де. І вітер там раз у раз найкращий. От заносять змія. Федько сидить у себе на воротах, як соловей-розбійник, на дереві і дивиться. Він любить або по кришах лазити, або на воротах сидіти. Ворота високі, і там ніби скринька така зроблена. В цій скриньці і засідає Федько. «Пускай!» – кричить той, що держить. Змій виривається, але зразу ж козиряє і б'ється об землю. Федькові досадно. Дурні, хвіст короткий, але він сидить і не кричить нічого. Його думка зовсім інша. Хлопці здогадуються та прив'язують до хвоста ганчірку. Тоді змій плавно і легко піднімається вгору. Нитка ріже руку, але то дурниця. Змій в'ється в небо, стає менший і менший. Але тут усі разом чують крик і переводять очі зі змія на землю. Іде Федько. Іде і кричить: «Ану, гей там, дай сюди змія!» Буде віднімати. Федько йде змія віднімати. Хлопці починають швидко совувати нитки, але що то поможе. Давай змія, підходить ближче Федько. Гаврик кривить губи і хмикає. Стьопка зблід, але хутко, совою нитки, зиркаючи на Федька. Спірка піднімає із землі камінь і кричить: «Ану, підійди, ану!» Але Федько навіть рук не виймає з кишень. І таки підходить: «Давай сюди змія». Та він уже виймає руки з кишені, бо Спірка затуляє з собою Стьопку і піднімає руку з каменем. Але сам Федько каменя не шукає, він тільки дивиться за Спірковою рукою. Даєш змія, а це твій змій, одніму та й буде мій. Ова, задавака, так і провалю голову, тільки підійди. Але Федько вмить зривається з місця, налітає на Спірку, ловко піднімає ногу і кидає його на землю. Тут же підскакує до Стьопки, хапає нитку і рве її до себе. Нитка тріскає, змій диркає. Гаврик плаче, а Федько намотує нитку на руку та помалу задом іде додому. Вигляд у нього гордий. Спірка і Стьопка кидаються на нього, очі аж горять, шпурляють каміння, але Федько тільки вгинається і регоче. Халамидро, ну не попадайся ти на нашій вулиці, босявка, зараза. А Федько все йде та йде, змій уже його. Але тут, буває, візьме і зробить несподіване. Коли вже хлопці далеко і не можуть йому нічого зробити, він раптом повертається та віддає змія. Навіть принесе ще своїх ниток і дасть. На, твого змія. Думаєш, він мені потрібен? Схочу, зроблю із цього аркуша. Тато з друкарні принесе червоного паперу. Так он якого зроблю. Але таке не часто буває. Частіше закінчується тим, що хлопці біжать додому, жаліються, а їхні тато чи мама ідуть до Федькової матері і теж жаліються, а Федькові ввечері вже прочуханка. Але і тут він поводиться не як усі діти. Федько не плаче, не просить, не обіцяє, що більше не буде. Насупиться і сидить. Мати лає, грозиться, а він хоч би слово з уст, сидить і мовчить. Приходить тато з роботи. Він стомлений та сердитий. Руки сиві від олова літер, які він складає в друкарні. Щоки теж ніби оловом налиті, худі-худі. Борода на них така рідка, що видно крізь неї тіло. Що, уже знову? Питає він, глянувши на Федька. Федько ще більше насуплюється і починає колупати пальцем кінець столу. А мати розповідає. Правда то? Питає батько в сина. Федько мовчить. Кому ж я говорю? Правда те, що мати каже? Правда, тихо відмовляє Федько. Скидай штани. Федько мовчки встає, скидає штани і чекає, похиливши голову. Батько знімає ремінь, кладе сина на стілець і починає бити. Федько здригається всім тілом і шарпає ногами. Лежи, кричить батько. А кляте ж яке, а кляте, сплескує руками мати. Хоч би попросило тата, хоч би заплакало. Камінь, а не дитина. Сибіряка якийсь. Вибивши сибіряку, батько виймає з кишені дві або три копійки і дає йому. То тобі за те, а це за те, що правду говориш. Федько витирає сльози, що виступили з очей, бере гроші і ховає в кишеню. Він за ремень не сердиться, він розуміє, що так треба, але й три копійки бере, бо справді не брехав. Якби він схотів, то міг би відбрехатися, але Федько брехати не любив. Він не любить також і товаришів видавати. Батько і за це Федька хвалить, а мати так само сердиться. Так-так, потурай йому, давай йому гроші, давай. Він навмисно робитиме бешкет. Що правду сказати, розумний батько учить сина. Замість того, щоб повчити його за це, що покриває других, він хвалить. Нічого стра, за все бити не можна. За що й бити, а за це ще й хвалити. Так-так, хвали його, хвали. А найбільше Федькові діставалося за Толю. Толя був син хазяїна того будинку, де вони жили. Це була дитина ніжна, делікатна, смирна. Він завжди виходив на двір трошки боязко, жмурився від сонця і соромливо посміхався своїм невинними синіми очима. Чистенький, чепурненький, він зовсім не мав нахилу до Федькових забав. Але цей халамидник неодмінно спокушав його. І бідненький Толя приходив додому задрипаний, подраний, з розбитим носом. Мати його, жінка, чула і теж делікатна, трохи не вмлівала бачити таким свого Толю. «Де ти так убрався? Хто тебе так?» – жахалася вона. Толя, плачучи, казав, що він не винен, що Федько призвів на те. У той же вечір батько Федькові допитував уже Сибіряку. Ти лазив із Толею драти горобців, лазив, ти порвав йому штани. Він сам порвав. Не вміє лазити, а береться, хай не лізе. Але тут вмішувалася мама. Та як ти смієш так говорити? То дитина благородна, ніжна, а ти мужиченя. З ним так, як зі Стьопкою. Та через тебе нас із квартири виженуть, щоб ти не смів підходити до нього. Мурло ти репане. І свинопасами тобі гратися, а не з благородними дітьми. Нещастячко ти моє, і за що мене Бог покарав такою сибірякою? А батько нічого йому не каже. Роби, синку, що хочеш, бий дітей, хай нас виженуть із квартири. Батько мовчить і хмуро дивиться у вікно. На дворі вечір, з вікон хазяйського дому ледве чутно вибиваються звуки ніжної музики. Тепло і затишно там. Батько Толин десь походжає собі по просторій хаті, задумливо слухаючи музику. Тут же, мабуть, Толя чистесенький, ніжний, і щічками, як проскура. Мати грає, ні сварок у них, ні бруду, ні клопоту. Пожильці їм привезуть плату за квартири. Мужики за землю грошей привезуть. Їх ніхто не вижене з квартири, хоч би Толя як обидив Федька. Скидай, сучий сину, штани! Раптом грізно звертається батько до Федька. Хлопець з-під лоба дивиться на тата. Завіщо? Ледве чутно питає він. За те, що водишся з благородними дітьми. Я тобі, паршивцю, скільки разів казав, не смій із панами водиться. Не компанія вони тобі. Та я з ними не вожуся, він сам лізе. Жени його під три чорти від себе. Яка він тобі компанія? Лягай. Федько лягає, але батько так б'є, що мати залишається зовсім невдоволена. А на другий, третій день Федько знову спокушає Толю. І спокушає якраз у такий момент, коли ні одному чоловікові в голову такого не могло прийти. Скажімо так, на дворі буря, дощ ллється з неба такими потьоками, наче там тисячі Федьків перекинуло тисячі діжок із водою. Хмари аж сині, кошлаті, так і розрізують їх зеленаві блискавки. Грім тріскає з такою силою, що аж посуд дзвенить у шафах. Толя, притаївшись біля вікна, дивиться на вулицю. Пусто, немає нікого, усе поховалося. Тільки згори біжить цілий потік брудної води з бульками. Дощ січе воду, камінь, стовпчики. Зринув цілі водоспади спадають у палісадник. Темно, сіро, страшно. Мама в себе в покої лежить із пов'язаною головою. Вона не виносить бурі і завжди хворіє. Толя теж заховався б кудись, але мама заборонила йому сидіти біля вікна. І через те Толі страшенно кортить ще посидіти і подивитися, у який буйний та брудний потік біжить по вулиці. І де він береться завжди. Трах, тах, тах, лускає грім, і лампа в їдальні дзвенить. Толя тихенько хреститься і блідніє, але від вікна відійти не може. І раптом він бачить щось надзвичайне. На вулиці, у самому потоці під дощем, мокрі, без шапок, бредуть Федько, Стьопка і Васька. Вони позакачували штани аж до живота, пацають ногами, сміються, щось видно кричать, їм весело і любо. Вода, мабуть, тепла, а дощ, як душ у бані, так і обливає їх. Ось Федько підставляє лице під дощ, ловить краплі ротом, які в них смішні мокрі голови. Васько щось знайшов у воді. Що то? Підкова? Федько ховає торбинку. Вони знову назбирають гністків, підков, залізячок, а Федько раз знайшов навіть п'ять копійок. Толя стає на весь зріст на вікні і махає руками, щоб його бачили. Але хлопці не дивляться на вікно. Вони пацають ногами, бовтаються, грім тріщить у них над головами, але їм те за вухом не свербить. Хмари над ними такі страшні, що дивитися моторошно. А їм те якраз і мило. Дощ, значить, ще довше буде. Але Толі грім уже не страшний. Він і сам би побіг на вулицю. Толя ще дужче махає руками, але постукати боїться, бо мама почує. Нарешті Федько помічає Толю і починає махати рукою, закликаючи до себе. Васько та Стьопка теж вимахують, показують підкови, гвіздки, пацають ногами, підскакують. Васька падає і сідає просто у воду. Федько та Стьопка регочуть, а Васька за ними. Толя раптом зістрибує з вікна, швидко скидає черевички, закачує штани і тихенько вибігає в сіни. Із сіней на ганок, на ньому бархатні курточка та штанці.
Жалко їх, але хлопці вже коло ганку і кричать: «Іди, не бійся, дощ теплий, та йди!» От баба мнеться, раз, два. Толі холодно і страшно, але він не хоче, щоб його звали бабою. Він сходить із ганку і обережно йде до хлопців. Ніжні, випещені ніжки його спотикаються, брудний потік заливає бархатні штани, дощ ураз вимочує акуратно зачесане волосся та курточку. Спершу від цього холодно, але потім робиться так славно і мило. Толя від приємності аж вищить і пацає ногою по воді. Хлопці теж кричать і, схопившись за руки, біжать униз. Толя посередині. Увечері Толя хворий, гаряче лежить у постелі. А Федька кладуть на стілець і луплять.